Так, доброго дня, сьогодні вас вітає Парксайд. Парксайд вітає всіх. Сьогодні я вже другий раз тут. Сьогодні знімав вже відео по ремонту в Вайтбоксі. Є цікаві новини, обов'язково подивіться його. Не буду нічого, жодної цифри тут називати. Дуже цікаве відео вийде. Так, що хотів вам показати? Хотів вам показати, почати з зупинки, бо там шуткували на рахунок нашої цієї зупинки, нашого автобусу сто дев'яносто дев'ятий, це його другий маршрут за сьогодні, ще буде третій вечірній. Він потихеньку, бачите, підлаштовується, приїхав, став, людей, правда, нема, ну, але все одно. От, от вона зупиночка і там надпис Парксайд. Він, по-моєму, чотирнадцята тридцять зараз відходить, і ще один в нього ввечері є маршрут в інстаграмі. Можете подивитися, там є всі, весь опис, там все є. Я от одразу зараз, поки йду, ну, по-перше, показую, дивіться, за таким нюансом. Виїжджає техніка, вона в, не, в неї миються колеса, але, бачите, незважаючи на це, між е, двома колами іноді збирається грязюка. І от цю грязюку у нас дві людини тут забирають. Отак от, щоб ви розуміли про рівень е, будівництва. Нас дуже часто кажуть, що у нас там свинарник, що там дуже грязно. Повірте, те, що ми робимо, робить одна ще дві компанії максимум по чистоті. Отаке. А вон там, якщо ви побачите, щось там промивають. Ні, то про... Та, ні, промивають, промивають трактори якраз. Ось. Промивають трактори якраз. Так. Добре. От, бачите, підняв е, колеса, трактори прокручують, щоб нормально помити їх. Тому щодо цих питань е, по чистоті, повірте, багато цьому приділяємо уваги. Ясно, що можна краще, але з тих можливостей, які є, вижимаємо максимум і діємо згідно чинного законодавства. Що хотів вам сьогодні показати? Хотів показати наші зміни по благоустрою. Сьогодні буде тільки благоустрій, бо е, кінцеву е, роботу по, внутрішній, е, по внутрішніх роботах я проведу в наступну п'ятницю, тому що на наступну п'ятницю нібито планують закінчити всі під'їзди всередині, е, тільки там пару буде без пофарбування. Дивіться, який об'єм вже зробили робіт. Е, тобто зараз роблять благоустрій біля першої секції, заходять на другу секцію, тут роблять відбивочку, бачите? І тут також вже е, починають корит, корито розгрібати, тридцять чотири, і трошечки та, в ту сторону.
А що ми бачимо? Бачимо, що вже чорнозем завезли. Чорнозем ви бачили, де складається. От, чорнозем вже закидають. Знову ж таки, шипована мембрана, яка, з однієї сторони, захищає від пошкодження а, будинок і захищає від, в тому числі від, від зайвої вологи, яка, наприклад, там, коли багато снігу буде, щоб вона не йшла на стіну. Ну і плюс там ще закидають, скидають вниз дренаж з кондиціонерів. Все теж сховано під землю. Тобто все зроблено по науці. В будь-якому випадку, навіть якщо щось стається, ви ж розумієте, проект на п'ятнадцять років, ми хочемо, не хочемо, але будемо виправляти. Ну ось тут теж бачимо, що багато вже бордюрів виставили. Я так розумію, вони роблять великий об'єм підготовки. Давайте покажу там, де ще стоїть геотекстиль, я так розумію, щоб ви подивилися. Багато підготовки, але потім залітають бруківщики, це у них таке еліта. І починають це все кліпати за лічені дні, вони величезний об'єм робіт роблять. Бачите, багато цих колодців, тобто інженерія зроблена, це, по-моєму, дощовий колодязь. От є геотекстиль, по-моєму, він так називається. Зараз пройду. Вон виставляють, готують. Добрий день. Так. Там щось обмежують. Ну, ось сюди на, на кут вийшли. По е, роботах, взагалі-то ми сюди приїхали по цих роботах, по роботах фасадних. Ми кожної п'ятниці проводимо нараду з керівником фасадчиків. От бачите, фасадчики зараз працюють по секції номер чотири і завершують в, в дворі отой маленький закуточок, біля якого я зараз пройду, вам його покажу. Обов'язково, щоб ви мали собі уяву, як воно робиться. Та. Ще раз кажу, сьогодні буде коротеньке відео, всередині нічого показувати не буду, тільки по благоустрою, деякі нюанси вам порозказую, попоказую. Так, ось ця частинка, яка залишилась. Бачите, оцей закуток. Ось в ньому лишається тільки невеликий об'єм робіт. І все, в принципі. Ну і оця стіночка, бо всередині зроблено. Так, тепер, що у нас по двору? По двору, бачите, вони роблять по колу патіо, причому патіо першої секції, яка була найготовіша, вони будуть робити останнє. От зараз роблять четверту, перед цим накидали е, патіо третьої секції, а патіо другої секції вже готове, і з тої сторони, в принципі, і починаються всі роботи по благоустрою. Мається на увазі зараз про хідники. Саме хідники зараз стоять на першій черзі, бо вони потрібні для здачі, бо нам потрібно показати, що можна зайти в будинок. Це дуже важливий момент. Так, дивіться, Ось це прохід до під'їзду. Теж підготували під нього, виставили бордюри, перебріки. А тут вже минулого разу показував вам відео, як ми робимо там підготовку. А тут вже, бачите, поставили все під патіо. Єдине, чого поки що немає огородження, але, повірте, огородження дуже швидко поставлять. Воно виробляється на виробництві, а тут вже монтується і збирається з декількох частин, воно там мінімально зварюється, і в більшості воно просто конструктор. Тобто патіо, бачимо, от так здається вам, фактично як такий невеличкий балкон. Якщо ви дійсно захочете, е, наприклад, зробити там землю, то зробите собі землю. Ми взагалі планували, дешевше нам було просто туди насипати землі або щебня, як це ми робили на другому Рінвуді. В чому проблема? Проблема в тому, що деякі люди, які не займаються своєю квартирою деякий час, там починають проростати такі будяки, що виглядає це дуже-дуже некрасиво. Тому ми вирішили зробити в зворотньому напрямку, тобто спочатку повністю замостили. Я думаю, що три роки тут нічого не виросте, як мінімум. А якщо люди захочуть собі зробити нормальне оздоблення саме травою якоюсь чи щось там посадити, то, то не буде для них проблеми. Третя секція, бачите, вже поставили невелику кількість бруківки, тільки треба, вона чекає на підрізку. Бачите, вони поготували, поготували. Отут ще зранку того не було, вже зробили. Я думаю, що патіо... Чому починають з патіо? Нам треба відійти від мосткою від будинку, щоб потім туди не вертатися. Тому що там треба щось підсипати, засипати, доробляти. І залишиться тільки зробити е, оцей пів, пів метра з плитки, утеплення плюс плитка. Ну от, поки що такі роботи. Я вон бачу, вже прийшов замовник з технаглядом, з керівником генпідрядника, вони там щось дивляться. Давайте зараз вам ще е, деяку інформацію розкажу і на цьому завершу наш огляд. Я зараз виходжу через прохідний під'їзд другої секції. Ось він. Так. Ну, заодно ви можете подивитися, що тут вже готово. Минулого разу, по-моєму, я заходив вже сюди. Бачу, що тут підмальовують. Підшпакльовують, підмальовують. Тобто вже, е, добре дня, декілька разів, я так розумію, пройшлися фарбою, і оце виправлення. Ну і Армстронг. Так, і ми виходимо назовні, знову на благоустрій. Нагадаю, у нас дві окремі бригади працюють, одна по зовнішній частині, одна по внутрішній. В них свої, е, як це правильно сказати, у кожної свої цілі. Але я зараз покажу вам основний момент, е, бо задають люди питання, як ми будемо заїжджати, як будемо виїжджати. Ну, давайте зараз почнемо з заїзду. Фактично, від момен-, від моменту, від точки заїзду зараз на нашу будівлю, у нас є дорога, якою ви заїжджаєте до а, ка пе пе, до нашого відділу продажу.
І виходить, що як тільки ви заїжджаєте, по лівій стороні починається така ж сама паралельна дорога. Тобто, зараз вам приблизно вималюю. Ось ви можете орієнтуватися на оцю лінію кондиціонерів. Ось тут, ось оця лінія, десь плюс-мінус центр дороги. Дорога отак от буде йти. Тобто от зліва зараз є бетонка, по якій ми заїжджаємо, а саме дорога, чиста дорога, під'їзд, буде зроблений отак от навпростець, вздовж тої парковки, яка є назовні, і вийде на ту дорогу. Тобто оцю частину ми також зробимо, сюди люди можуть під'їхати. Отут буде вже, це вже бордюр дороги, а з правої сторони вже буде зроблена парковка також. Тобто і по лівій стороні, оце лінія парковки зараз, оце тут місце для паркування. А з правої ще сторони ще одна буде парковка зроблена. І вона буде не паралельна, а перпендикулярна. Для того, щоб люди могли поставити більшу кількість автомобілів. Тому не зважайте на оцю дорогу, бетонка так і залишиться. Ми якимось чином відіб'ємось парканом, щоб там машини продовжували їздити до якоїсь там частини. Просто раніше будуть вони трішечки повертати. Але в більшості це не буде заважати клієнтам. Клієнти, я думаю, що зможуть спокійно заїжджати на чистому автомобілі і виїжджати так само на чистому автомобілі. На цьому, мабуть, завершу сьогоднішній огляд. Він невеликий і стосувався тільки благоустрою. Все, всім па-па, до наступних зустрічей.